В Івано-Франківську влаштують генеральне прибирання. В суботу очікується передвеликодня толока. Вона цього року має свою специфіку, кажуть в мерії. Причепурити місто закликає також Українська греко-католицька церква. Під її патронатом двадцятого квітня пройде екологічна акція «Посади дерево». Очільник обласного центру до масштабного прибирання Івано-Франківська закликає усіх – мешканців, керівників різноманітних установ та громадські організації. Каже, роботи на толоці знайдеться для кожного. Комунальні служби весняний благоустрій планують здійснити дещо швидше, аби напередодні Великодня довершити лише окремі штрихи.
Якщо говорити дороги і тротуари, це відповідальність ка пе «ДРЕО». Якщо говорити про зелене господарство, то воно також знає, чим займатися. Якщо говорити про прибудинкові території, то це балансоутримувачі.
В зеленому господарстві наголошують, працюють щодня, згрібають опале листя і сміття у міських скверах, обрізають гілля дерев. Під час толоки посадять нову зелень, а будинковим комітетам та О С Б Б видадуть саджанці.
Живий пліт будуть садити на набережні. Ну і по місту є ці каштани у нас є, ці, то будемо садити по місту. Ми, а ми будемо по цілому місті працювати, по парках, скверах, підсаджувати, упорядковувати клумби, десь квіти підсаджувати, що, що, що було. Було все чисто.
Спільне санітарне прибирання Івано-Франківська торкнеться також відпочинкових територій. Лад наводитимуть в скверах, парках, на берегах міських водойм.
Вода зійде, ну і можна собі уявити, що на берегах тих річок буде, що там з верхів принесе нам. От на берегах річок треба буде наводити порядок всім миром, як кажуть, і це не тільки комунальники, але традиційно це будуть і молодіжні організації, це буде і міський голова, і всі інші громадські організації. От тут уже є спільне питання.
Молодіжні організації теж не стоятимуть осторонь передвеликодньої толоки. Кажуть, свій фронт робіт уже визначили. Займуться сортуванням побутового сміття у мікрорайонах.
Ми переважно сортуємо сміття на пластик, скло та інше сміття, тобто це переважно втори, ну, речі, які йдуть на вторпереробку. Ми це все робимо, ми це все вкладаємо в окремі пакети і в тих містах, де дозволяє, де є підприємства, які займаються переробкою сміття, ми їх віддаємо на переробку.
Благоустрій території обласного центру Прикарпаття відбудеться в рамках всеукраїнської акції «За чисте довкілля». Суботні толоки пройдуть по всьому Прикарпаттю, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.